Добрий день, з вами Ольга. Та зима дуже складна в будь-якому сенсі для людей, для тварин, для рослин. Якщо в мене колекція дорослі орхідейки ще більш-менш тримаються, то з пеньочками в мене проблема. Восени в мене були проблеми зі здоров'ям, я б казала. В мене деякі пеньочки попропадали, попересушувала. А це мої пеньочки, які йшли в зиму, які вже мають доволі таких гарних діточок, і вже навіть декого можна було б уже давним-давно відділити. Але я настільки боялася ризикувати, що я не зможу створити для малечі, яку відділю, належних умов, температуру і додаткове освітлення, то я цього не робила. І поки що малеча сидить ще на материнських рослинах. Є навіть такий пеньочок, він дав малечу, бачите, але вона прямо на очах жовтіє, не знаю, е, ну, бачите, важко зараз усім. Ну, наче такі і умови, але є малеча, ось у цю малечу зазим, бачите, оце нещодавно вона почала рости. Це взагалі цей пеньочок, він такий сухенький, дуже довго сидів. Просто що, ну, але в горщику гарні корінчики, то я його, цей гор, ну, цей пеньочок періодично поливала. Бачите, з такого сухого пеньочка дав малечу. Так само ось у мене пеньочок хоткісу. Дивіться, тут гарне коріннячко, воно є, але не видно, не, не дає ще малечу, не хоче, але так як коріннячко гарне, може, він так само, як і оцей сухенький, дасть мені малечу. І є хто, ось ця малеча була пізньої осені, вона з'явилася, і от майже так і сидить, і нічого. Але є, да, хто взимку прям гарно, навіть при таких умовах, бачите, нарощує мені все. А чим більше у малечі корінчиків, тим важче їх буде потім відділити. Але я для себе вирішила, що краще я потім, вже коли я буду впевнена в умовах, ну, в тому, що я зможу дати своїм діточкам належні умови, навіть якщо я пошкоджу корінчики, то це не так буде критично, як я можу втратити малечу. До речі, є в мене малеча, яка, наприклад, от ось це в мене орхідейка, в мене немає цієї орхідеї, це в неї перша малеча, і ми ж розу-, ну, я ж розумію, що дасть вона мені наступну малечу чи не дасть, я не знаю. Так само ось у цей пеньочок теж, це я взагалі купувала собі пеньочок, я не знаю, скільки до цього на цьому пеньочку була, було діточок, можливо, це останній пеньочок, тобто я не відділяла, тому що я боялася втратити сорт. Але якщо ось, бачите, більшість ці, що в мене тут уже такі, що можна відділяти, тут ще такі ситуації, Непогано вони себе почувають, але є в мене дві ось такі критичні ситуації. Дивіться, це Льюіс Беррі. Ви тільки подивіться, тут корінчиків дуже багато. Ось це, бачите, все молоденькі активні корінчики, вони всі почали рости ось так вгору, бачите, вгору, як ото медуза горгона. І я розумію, що відділяти буде дуже їх, ну, якщо ще ось у цього Льюїса, ну, більш-менш буде легко відділити, тому що він наверху пеньочка, і корінчики, бачите, всі вгору. Але от мені дуже не подобається, що вони активні і всі вгору. Це коли, ну, це ж мені придеться при пересадці їх всі занурювати, і чим довше вони будуть, тим більше будуть вгору. Ну, то тому і буде потім полягати складність пересадці цієї малечі відділення. Але тут, скажімо так, ще більш-менш. А ось оце в мене бігліпчик мій білосніжний. Це його перша малеча, це орхідейка з квітконосом із точки росту, яка в мене дуже довго квітла. Це, ну, ось такий неймовірно гарний бігліпчик. І ви подивіться, яке тут слоненятко. Корінчиків тут, ну, уже дуже багато, і вони, дивіться, які гарненькі в різні сторони ростуть. Малеча взагалі це вже не малеча, це вже повноцінна рослинка. Її вже дуже давно треба було б відділити. І, можливо, навіть зараз вже можна відділити. Але, по-перше, я не готова, в мене немає підготовленого субстрату. Я зрозуміла, що я її буду відділяти і саджати в кору. Все одно я не знаю, що буде завтра, післязавтра. Я вже чекаю, хоча б, щоб хоча б трошки спали морози. Ну і так, шкода, ось цю малечу мені дуже шкода, тому що це такий дуже тут цікава, така неприємна взагалі ситуація з цим пеньочком, але маю, що маю. Тому треба триматися і боротися за кожну свою рослину. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!